Коротше, у нас виброс масла, якісь непонятні звуки в двигателі, щось стукає. Спочатку ми думали, що ми пробили колесо. В итоге з колесом все нормально, почали, коротше, стукати в двигателі. Ми підійшли.
Колесом все нормально, його просто нема.
<laughs> З колесом все нормально, ну, коротше, в... Біля, там, де масло заливати, коротше, така ситуація, непонятний вип- виприск. Але ми обнаружили, що у нас повністю пустий бачок антифріза. Заїхали на заправку, зараз купимо антифріз і подивимося, що, що поміняється. Ну, коротше, откуда оце масло вибризнуло, ну, таке враження, що підірвало пробку і сплеск масла. Ну, коротше, звук не дуже хороший.
Логіка обична, масло виприскується, коли воно нагрівається, правильно?
Ну.
Ну, тому що його, типа, воно на- розширяється і йде виприск.
Але ж пробку не вирвало, вона що на місці була.
А чому? Ну, просто давлення там теж двигателя, типа. Ну, а чого так?
Просто
Ну, типу, чого воно, чого воно на малих оборотах трясе, а на повишених воно працює рівно, блядь, ну я не знаю. Ні, ні, це Мерседес.
Да, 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 да.
так масло нормальне і масло є. Бачите, то есть таке враження, що просто перегрілось і все. Ну, зараз антифріз заїли, залили.
Ага.
Зараз переговоримо з автомеханіком і попробуємо подивитися, що вийде у нас.